Скажи, будь ласка, от відбувається зараз фактично блокада, ну, частково економічна блокада Криму. Як ти, як громадський діяч, ставишся до цього? І, можливо, ти спілкувалася із кимось з кримчан, які зараз перебувають на території України, які проживають, як вони до цього ставляться?
Насправді я скажу, що це питання лежить в багатьох плоскостях, та? Тобто його однозначно оцінити дійсно не можна. В мене є позиція кримської татарки, в мене є позиція громадської діячки і правозахисниці. Питання в тому, що це дійсно був вимушений крок з боку Меджлісу, тому що протягом 1,5 року немає дійсно стратегії єдиного бачення допомоги по поверненню Криму. Тому я частково, звичайно, розумію позицію Меджлісу, який був змушений йти на такі кроки для того, щоб, по-перше, повернути питання Криму до порядку денного загальнополітичного українського і світового з одного боку, з іншого боку дати конкретні меседжі до мешканців Криму. Я можу сказати за свою родину або за тих людей, з якими я постійно спілкуюся в Криму, які проживають на окупованій території, більшість з них дійсно говорить про те, що ми протримуємось, можете блокувати. Але тут дійсно є етичні певні моменти, тому що там живуть наші мешканці, і окрім того, що є питання товарної блокади, є питання і забезпечення електроенергією, водою та іншими речима. Тому, як на мене, ми маємо максимально показувати кримчанам про те, що ми пам'ятаємо. Але я чітко бачу певні результати цієї акції, тому що навіть спілкуючись з громадянами України тут на материковій частині, просто спілкуючись на вулицях, і коли ти питаєш про те, але що ви знаєте зараз про Крим, більшість людей знають про блокаду Криму і знову почали згадувати про Крим у контексті загальнополітичному.
А от таке до тебе запитання. Є думка, власне, я не можу констатувати того факту, що вона там, це дійсно так і є, але менше з тим. Існує думка стосовно того, що не всі представники кримськотатарського народу і не всі кримчани, в принципі, погоджуються із тим, що варто робити таку блокаду. І що лідери Меджлісу, вони, ну, мало не одноосібно прийняли такі рішення. Можливо, ти щось про це знаєш?
Я би не казала, що це одноосібне рішення. За цим рішенням стоїть дійсно дуже багато людей, і в тому числі не тільки керівники Меджлісу, але й просто члени Меджлісу, Стоїть громадськість як кримсько-татарська тут на материковій частині України, так і на окупованій території. Але питання в чому? Що, звісно, що в самому Криму це питання розглядається неоднозначно. Але більшість людей, з якими я спілкувалася, вони схвалюють це рішення. Я про себе вже сказала про позицію нашої організації, що в нас воно не є однозначним. Наша позиція нашої організації. Ми не оцінюємо це як дійсно позитивний момент або дійсно негативний. Так? Наша позиція, що в цьому певні зерна раціональні, звісно, що є.
Угу. Зрозуміло. Тобто є раціональні зерна, і не всі виступають за це, однак є певні люди, які вважають, що це є правильним. А я, можливо, прослухав, як кримчанка, як ти дивишся на ці події?
Позиція моя як кримчанки не дуже сильно відрізняється від позиції правозахисниці. Тому я вважаю, що дуже добре, що питання Криму знову повернулося у порядок денний тут в Україні і в загальносвітовому контексті. Але я не вважаю, що ця блокада може бути дійсно ефективним інструментом задля досягнення тих результатів, тих цілей, які ставилися на самому початку.
Угу. Зрозуміла твоя позиція, дуже дякую.